Добрий день, шановні читачі! Ми продовжуємо знайомство із змістовною, повчальною повістю «Пригоди Тоніно Невидимки» італійського письменника Джанні Родарі. З вами Ольга Віталіївна. У п'ятій-дев'ятій главах повісті йдеться про те, як хлопець несподівано для себе починає розуміти, що бути невидимкою не таке вже й щастя. Першим натяком на те, що не все так добре у житті Тоніно Невидимки, можна вважати похід до кінотеатру. Хлопчик так мріяв безкоштовно подивитися фільм, але стомлений заснув. Після кінотеатру Тоніно повертається до школи. Коли учні виходять після занять, хлопчик кидається до них, щоб похвалитися своїми пригодами, але з жахом згадує, що люди його не бачать і не чують. Тоніно розуміє, що втратив друзів. Хлопець мало не плаче від розпачу і вперше щиро бажає бути, як усі. Усвідомивши свою самотність, Тоніно біжить додому. Мати його приголубить, дасть поїсти. Але у хлопчика з'являється лякаюча думка, що батьки не побачать і не почують свого сина. Так і стається. Тоніно впадає у відчай. Йому хочеться волати: зробіть що-небудь, допоможіть. Хлопчик готовий визнати свою провину, прийняти будь-яке покарання, тільки б знову стати видимим. Тоніно усвідомлює, найгірша самотність. Самотність завжди безсилий. Для щастя потрібні інші люди – мама, друзі, товариші, вчитель. Несподівано виявляється, що дівчинка-сусідка бачить і чує Тоніно. Пауло співчуває хлопцю і пропонує допомогу. Вдячний, Тоніно допомагає дівчинці зробити домашню роботу з математики. Раптово його ставлення до предмета змінюється на краще. Родарі пише про свого героя. Йому по-справжньому захотілося вирішувати великі та важливі завдання, схожі на ті, що вирішують його батьки наприкінці кожного місяця, а можливо і щодня. І відбувається диво. Хлопчик знову стає видимим. Що ж зрозумів Тоніно, а разом з ним і читачі повісті? Щодня людина вирішує маленькі та великі завдання. Зусилля, які треба докласти, щоб досягти мети, і є труднощі на життєвому шляху людини. Вона повинна бути готовою їх долати. Таке життя. Без подолання труднощів неможливе дорослішання, неможливий розвиток особистості.
У повісті автор пише: труднощі – це перешкоди, які потрібно перескочити. Перескочиш і одразу опинишся серед милих друзів. Перескочиш і одразу опинишся за партою й уважно слухатимеш спокійну промову вчителя. Перескочиш і будеш дома, серед своїх. Ще Тоніно зрозумів, що самотність – найгірше, що може бути у житті людини, найстрашніше для неї покарання. Як добре завжди бути разом з іншими, подумав Тоніно. Завжди бути разом із усіма і робити все разом. Немає на світі нічого гіршого за самотність. Чи може з кимось статися таке, як із Тоніно? У кінці повісті є лист, з яким автор звертається до читачів. Дорогі читачі, я бачу, ця історія змусила вас замислитися. Що ж, подумайте над нею, і ви побачите, що вона правдива від початку до кінця. Дякую за увагу! До нової зустрічі!